Швидко летить час, і здавалося, що недавно ми ходили на Страсному тижні до святого храму, сповідалися, причащалися святих Христових тайн і готувалися до самого великого свята в житті християн – Пасхи Христової, Великодня. У цей радісний і святий день вітаю всіх вас вічно живими словами: Христос воскрес! З року в рік звучать ці великі слова про Воскресіння Христа. Святкуючи цей день, ми згадуємо великий подвиг Спасителя миру, Його страждання і воскресіння, жертва Господа нашого Ісуса Христа принесли людству небачену раніше свободу, свободу від гріха і смерті. Пасха Христова – це свято перемоги добра над злом. Цю великодню ніч ми повинні побачити один в одному свого брата і сестру. Воскресіння день, і просвітимось торжеством, і один одного обіймемо. Український народ сьогодні переживає непрості часи. Багато хто зневірився у справедливості, озлобився, палає зловтіхою. Багато хто з людей зневірився в собі, став байдужим до інших. Але можливо за такого стану душі будувати майбутнє, будувати нашу державу, робити добрі справи неможливо. Віра в Воскресіння Христове є джерелом оптимізму. Нехай мир і любов Христова царюють в нашому суспільстві. Бажаю кожному з людей Божої помочі в житті, добра, миру та любові. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Миру та любові навіки вічні!